Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді трекер українського виробника компанії Bitrek, моделька п'ятсот тридцять R. Погнали! Ну що ж, друзі, сьогодні ми маємо такий ось девайс. Це G P S-трекер українського виробника компанії Bitrek. Він іде уже із новішої серії. Ми бачимо, що у них змінився корпус, він став значно тонший. За розмірами він у нас іде сімдесят п'ять міліметрів ширини, дев'яносто п'ять міліметрів довжини і товщиною він всього тринадцять чи чотирнадцять міліметрів. Він вже став значно е, тонший, менший, легший. Правда, за рахунок того, що у нього менший корпус, відповідно, у нього і менша ємність вбудованого акумулятора. Також е, цей трекер е, має корпус із лінійки п'ятсот тридцятих, але вони відрізняються своїми можливостями і потужністю на борту, яку вони мають. По корпусу вони абсолютно нічим не відрізняються, тільки відрізняються своїми характеристиками. Це п'ятсот тридцять R, п'ятсот тридцять C. Більш детальну інформацію про них ви можете знайти у нас на сайті. Посилання на ці модельки будуть в описі до даного відео. А ми розглянемо з вами ближче безпосередньо саме цю модельку, яка п'ятсот тридцять R. Е, головною перевагою цього трекера є те, що він має можливість працювати з інтерфейсом R S чотириста вісімдесят п'ять, тобто ви до нього можете без проблем підключити датчик рівня палива, який підтримує інтерфейс чотириста вісімдесят п'ять. Другою перевагою є те, що у нього вже стандартизований іде роз'єм підключення кабелів. Ось тут ви можете подивитися, я вам спробую показати, ви зможете подивитися, які параметри він підтримує, які його можливості. Також у нього є додатковий роз'єм, і цей роз'єм у нас є великою перевагою, тому що ми до нього можемо підключити зовнішню антенну. Зараз я вам покажу.
Ось така антена. Зовнішня G P S-антена. Сюди ви її можете підключити. І, відповідно, перевага велика у тому, що ви можете уже ставити трекер там, де зручно, а позиціонувати його, виводити так, щоб сигнал G P S був чіткий, бавитися уже безпосередньо самою антеною. Кабель досить довгий, це зручно. Єдиний момент, що ці антени нові, вони не йдуть е, магнітні. Потрібно просто використати двохсторонній скотч для того, щоб її десь розмістити. І, відповідно, її необхідно розміщувати ось так, щоб ця частина максимально бачила небо. Так, що у нас далі по цьому трекеру є? У нас є два світлодіоди, індикатори. Один статус, індикатор червоний світлодіод, він свідчить про живлення і про підключення до телеметричного сервера. Якщо він мерехтить, він не підключений до телеметричного живлення, сервера, але має живлення. Якщо ж він світиться постійно, це свідчить про те, що трекер підключився до телеметричного сервера. Зелений світлодіод – це робота G N S S модуля. Якщо він спозиціонувався, отримав координати, він починає мерехтіти час від часу. Далі у нас розміщена е, кришка доступу до сім-карти. Ось так. У нас тут сім-карта, розміщений слот сім-карти. Сім-карта стандарту microSIM. Її легко встановити, замінити за необхідності. А також у нас, у нас тут розміщений роз'єм для підключення сервісного комплекту кабелю інтерфейсів для налаштування трекера. Як і усі трекери лінійки Bitrek виробника, ми можемо їх налаштовувати або за допомогою прямого підключення сервісним комплектом, сервісним кабелем і за допомогою спеціального програмного забезпечення, або здійснювати налаштування трекера за допомогою ес ем ес-команд. Але якщо у вас не вставлена і не активована сім-карта, за допомогою ес ем ес-команд ви його не зможете налаштувати. А підключивши сервісний комплект, ви його завжди зможете налаштувати. Давайте заглянемо всередину, що ж у ньому є.
І так, гвинти ми по контуру викрутили. Тепер давайте його відкриємо, знімемо корпус. Так, значить, під корпусом у нас плата і акумулятор. Він значно менший, та як я і казав, він всього сто тридцять міліампер годин, напруга його три і сім вольта, акумулятор літій-іон. Так, знімемо повністю плату з корпуса. І у нас тут є джі пі ес антена, процесор, ну і решта компонентів. Слот для сім-карти і е, сервісний роз'єм діагностичний у нас доступні при відкритті е, сервісної кришки, тобто нам не обов'язково трекер розбирати, щоб до нього підключитися або замінити сім-карту. Ось так виглядає. До речі, ось тут розміщена у нього джі ес ем антена. Ось так виглядає трекер. Як завжди, якість виконання у компанії Bitrek на надзвичайно високому рівні. Весь час, скільки я із цими трекерами працюю, у них завжди устаткування дуже гарної і дуже високої якості. Давайте його зберемо назад. Отже, ми зібрали, закриваємо кришку. Ось такий трекер. Він досить простий, проте підтримує інтерфейс ар ес чотириста вісімдесят п'ять, що дозволяє до нього підключати додаткове периферійне устаткування, в частності, і що дозволяє до нього підключати такі прилади, як датчики рівня палива, з ними він може працювати. Також у нього є можливість, повторюся, під'єднання зовнішньої джі пі ес антени, що дає можливість його краще розмістити, зручніше розмістити і ч-, більш чітко спозиціонувати, е, в, в кабіні транспортного засоба. І він, його перевага також є в тому, що він із лінійки недорогих приладів. Тому для тих, кому потрібно відстежувати, е, рух транспортних засобів своїх із, е, залученням, до прикладу, датчиків рівня палива, цей прилад дуже гарно підійде.
Кому це відео було цікаве та корисне, прошу поставити вподобайку, а також підписатись на наш канал. Далі у нас будуть виходити ще цікаві відео із оглядами і на подібну тематику по G P S-устаткуванню. Більш детальна інформація про цей прилад є у нас на сайті. Посилання на наш сайт в описі до даного відео, тому запрошую всіх відвідати його. А також не забувайте про наш YouTube канал, відвідуйте його, пишіть коментарі, підписуйтеся і до нових зустрічей!